Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, є перша перемога на Євро 2025, і тепер інтрига до останнього туру. В третьому турі граємо з Нідерландами. Сьогодні змогли на класі обіграти Фінляндію з рахунком 0-2, не пропустити. В принципі, доволі комфортна перевага. Зараз в цьому відео ми розберемо, як це сталося, які зміни Мельгоса зробив і в яких компонентах, можливо, ми додали, за рахунок чого змогли все-таки більш спокійно зіграти, ніж це було з Данією. Тому, друзі, пишіть обов'язково ваші враження від цього поєдинку і прогнози, чи зможе ця збірна України от за підсумками двох матчів дати позитивний результат проти Нідерландів, яких ми вже бачили на фоні фінів і зовсім скоро побачимо вже на фоні Данії. Тому, друзі, пишіть ваші прогнози. І перед початком, друзі, в честь перемоги обов'язково ставимо вподобайку цьому відео, підтримайте. І так я буду бачити, що ви подивилися це відео, відмітьтеся на ньому і підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. У нас далі теж будуть огляди по збірній і в цілому клубний футбол хоч і на паузі, але дуже багато буде цікавих новин, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Ну а спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Після гри проти Данії було зрозуміло, що в певних позиціях у нас дійсно є проблеми, і центр захисту просідав, фланг правий особливо, тут дуже багато футболістів тасує Мельгоса, і по цьому поєдинку ми це побачили, і в центрі поля також, тому Мельгоса вирішив зробити зміни, і вони доволі неочікувані з точки зору центральних захисників. Зіграв Батагов Михавко в парі, справа грав Козік, Вівчаренко, Нещерет в захисті залишилися. Ну, з іншого боку, якщо на це подивитися, то якщо і ставити двох лівонових центральних захисників, креативних, які можуть добре розпочинати атаку через вертикальні паси, то, напевно, тільки в цьому матчі можна було скористатися цією парою, тому що тут ми мали б домінувати, тут перед матчем було зрозуміло, і це зазначав Очеретько, до речі, перед матчем говорив, що треба взяти м'яч під контроль, тобто всі очікували, що Україна буде грати першим номером, а коли ти маєш двох футболістів, які добре вміють просувати гру своєї команди вперед, то в принципі в тебе з'являється ще більше опцій для цього ж просування. В центрі поля вийшов Ярмолюк замість Рубчинського. Рубчинський, можна сказати, не вразив в першому поєдинку, тому Ярмолюк, він як основний гравець і мав би замість когось вийти сьогодні. І в атаці вийшов Велетень зліва замість Волошина. В принципі, це теж можна зрозуміти, тому що Волошин це більше, ну, як на мене, контратакувальний футболіст, який добре грає на просторі, в якого є хороша швидкість. Я думаю, що він буде точно на дистанції швидший за Велетня і Брагару. Тому Мельгоса вирішив його залишити на лавці для запасних, і Велетень сьогодні асист віддав. Брагару був справа, вона в атаці. В нашого суперника ми з вами на стрімі розбирали, в принципі, зірок немає. Єдине, що гравець із Челсі є, але він грає тільки в дублі, там в U-21, в U-23. Всі інші футболісти доволі такого середнього рівня. Так, більшість з них грають в основі своїх клубів, але ці клуби там Абердін, якісь клуби з різних чемпіонатів, дуже посередніх. Тому Особливо когось виділяти тут я б не став, і індивідуально ніхто з гравців Фінляндії не зіграв так, як зіграли Данія, наприклад. По грі самій, друзі, з перших хвилин, там з першої до 20-ї хвилини, насправді, от давайте візьмемо перший тайм, ну це була домінація повністю України, тому що перший тайм був за нами, другий тайм вже був за фінами, звісно, це зумовлювало рахунок на табло, але два різні тайми повністю, де Україна поступово брала м'яч під контроль, тому що початок, там перші 5 хвилин фіни навіть намагалися організовано пресингувати високо, не давати нам грати на половині поля їхній, і в них частково це виходило. І це зумовило те, що в нас до 20-ї хвилини лише, ну, перший удар стався, це по факту удар Бражка в поперечину. Зі штрафного, з дальньої дистанції, тобто ми знаємо, що Бражко в цьому компоненті сильний і не було простору. Фіни в перші 20 хвилин закрили центр поля. Нам складно було навіть доходити до штрафного майданчика суперника. Тому Бражко вирішив взяти на себе ініціативу, пробити, влучив в руку. Хоча, мені здається, руки там не було, вона була притиснута, але поставили штрафний, з цього штрафного ми створили найнебезпечніший момент за фактично там до голу, до 20-ї хвилини. Це поперечина теж з рикошета, але голкіпер врятував за рахунок своєї антропометрії, бо там фактично 2 метри. Гол стався на 28-й хвилині. Ми поступово почали продавлювати нашого суперника. Це було неминуче, тому що Фінляндія, вона організована збірна, але їм потрібні помилки суперника для того, щоб далі все-таки бити і психологічно опонента, і, ну, триматися на плаву весь поєдинок, їм потрібен запас, їм потрібен запас голів. Тобто зазвичай такі команди, які грають другим номером, ставлять на те, що вони мають забивати першими. Тут сталося так, що ми забили першими. Владислав Ванат, як показують зараз, без асистента забивав, але я відмітив би тут й те, як ми розкрили захист суперника, тому що це була позиційна атака через лівий фланг, через Вівчаренка, який побачив оцю розрізну передачу. Тобто він розрізав фактично оцей правий напівфланг Фінляндії. І тут помилився фін під четвертим номером, тому що ми отримали ситуацію 2 в 1 в їхньому штрафному майданчику. Фактично, от ситуація, коли вже Очередько просунув м'яч на Ваната, ми отримали ситуацію 2 в 1, де наші два футболісти вже розігрували фактично гольовий епізод, де Ванату дали не то, що пробити, йому дали два рази пробити, з другого разу він все-таки забив. Тобто відмічаємо пас Вівчаренка, класний, розрізний. Відмічаємо помилку суперника, що недостатньо компактно і сконцентровано зіграли, не встигав четвертий номер. Якщо ви звернете увагу, він до кінця намагався виправити свою помилку, але так за Ванатом він і не встиг. І рахунок став 1-0, там хороший удар низом, два удари низом пробивав Ванат, голкіпер високий, важко складатися, тому ставка була саме на це. Я думаю, що пробивав дійсно йому під кут, в ту зону, де дійсно був пустий кут воріт, в правий нижній кут для голкіпера, хоча він намагався там дістати, але Ванат пробив прицільно і забив свій перший гол на Євро. І так Україна повела в рахунку, і в принципі весь тайм ми Ну нічого не дали створити супернику. У нас ще був момент Брагару з правого флангу, простріл Козіка. Брагару мав забивати другий і закрити тайм. Але там голкіпер все-таки за рахунок довгих ніг зміг дістати цей м'яч. Ну там ще якісь напівмомент, але в цілому набили 10 ударів, XG 0,79, 5 в площину. Суперника 2 удари всього-навсього, 0 в площину. Все, що вони створювали, це подачі. Тобто ми розуміли, вони чекатимуть наших обрізок помилок, вони чекатимуть контратак і стандартів. Нічого з цього не було, контратак не давали їм, не помилялися фактично. І єдине, що стандарти з подач вони намагалися щось створити, там кілька, 2-3 подачі було, але вони не увінчалися успіхом. Ну і в принципі нам далі було вже простіше, тому що комфортно ми пішли на перерву з забитим м'ячем. Це було важливо, тому що йти в 0-0 на другий тайм. Фіни ще б глибше, напевно, присіли, грали б компактніше, за рахунок замін намагалися б освіжити, і в принципі нам би було б вже психологічно важче забивати. Але ми вийшли і забили другий. Дуже швидкий м'яч. Насправді фіни, в них провалився саме от правий фланг захисту, правий напівфланг, там опорна зона, правий захисник, правий центральний захисник. Вони мали б тримати от і в першому забитому голі всіх наших футболістів, Очеретько який здорово тоді просунув. І в другому голі дали просто велетню зміститися в центр, подивитися і подати. Взагалі пасивний захист, дуже інертно вони виглядали насправді. Велетень подає, і друга помилка – це вже голкіпер. Тому що він вийшов з воріт, намагався перехопити м'яч руками, не встиг, пусті ворота, Брагару замикає. Тут здорово, тут до наших футболістів точно претензій нема, ми виконали те, що ми мали виконати. Але конкретні помилки і опорної зони, які не накрили подачу, дали подать взагалі без супротиву велетню. І оцей його перший асист. І Брагару замкнув цей його другий гол на Євро, і він зараз кращий бомбардир нашої збірної. Ось так виходить. Тому можна нас привітати з таким, ну, класним, в принципі, початком другого тайму, але те, що відбувалось далі, це можливо, або це була настанова Мельгоси все-таки сісти глибше і більше ловити на контратаках. Але мені здається, ми, ну, так десь свідомо розслабились. І суперник почав перехоплювати ініціативу до хвилини так 60-ї, і після 60-ї хвилини, зробивши заміни, освіжили атаку, вони випустили там і з антропометрії футболістів, і технічно Терхо, який виконує стандарти, і далі в нас пішли проблеми. У нас пішли проблеми якраз з подачами. Тобто фіни намагались, вони розуміли, що технічно, індивідуально вони намагались там один в один нас обходити, не виходило фактично в них нічого. Тобто в них нема такого рівня футболістів, щоб можна було обвести двох гравців, війти в небезпечну зону. Вони намагались брати стандартами. Кутові заробляти, бити, там, рикошети, штрафні удари. Пішло чимало фолів з нашої сторони. Це дало можливість для великої кількості подач в наш штрафний майданчик, і пішли проблеми. Я дійсно десь, ну, напевно, там 70-80 хвилина, от хвилин 15 фіни прям дуже сильно тиснули цими подачами, почали подавати на свого двохметрового футболіста, він там навіть вигравав боротьбу, один раз Нещерет виручив, і От це проблема нашої збірної, що нам не вистачає гравця з антропометрії. Пішли в нас заміни контратакувальні, вийшов Волошин, вийшов Рубчинський замість більш прозахисний, замість проатакувального Чередька. Далі Салюк замість Козіка. Причому, що в нас є Крупський, який жодного разу ще не вийшов, правий захисник профільний. І замість правого захисника Козіка цього матчу виходить Салюк СЗ. І грає на правому фланзі. Так, можливо, це ставка більше на оборонні дії, тому що ми знаємо Крупського як гравця, який добре підключається до атак. Але це все одно правий захисник. Чому він не грає? Оце єдине в мене запитання до Мельгоси. Ну, знову ж таки, тут потрібно, напевно, зважати якраз на оцю антропометрію, що Салюк, він все-таки вищий футболіст і може і при стандартах поборотися більше, і оборонну дію на фланзі він теж може виконати на рівні Фінляндії так точно. Тому що в них немає індивідуальної переваги. І її не було, в принципі. Потім ще виходив В'юник, освіжив, і ми вже грали на контратаках. У нас було насправді кілька контратак хороших, можна було закривати гру. Ми не забили. Рубчинський один раз прострілив в зону, але там нікого з наших не було. В'юник знову, от в нього є моменти, минулого матчу в нього були моменти, він не забивав. Його проблема, що немає реалізації. От йому треба в цьому компоненті додавати, тому що якщо так далі піде, він не залишиться десь там на рівні Польщі, можливо, УПЛ повернеться. Треба прогресувати в цьому компоненті. Ну і тривожно було, але далі ми десь пристосувалися, і фінів, ну, окрім стандартів, вже нічого не виникало. І стандарти ми ці вже прохавали, і, в принципі, не давали жодної небезпеки з цього створити. Статистика за весь матч. 14-10 за ударами, тобто порівняти перший, другий – це небо і земля, де фіни перехопили м'яч, але 0-31, ну це не серйозно, з XG саме очікувані голи. 8 ударів, всього-навсього 2 в площину. Один удар дійсно небезпечний, де Нещерет виручив, другий тайм для статистики в кінці матчу вже там на 90 плюс 3, по-моєму. В принципі, в нас, знову ж таки, моментів не було, але чи свідомо, чи ні, ми підсіли, це одне питання. Інше, що сьогодні не було обрізок. Сьогодні команда грала злагоджено, сьогодні команда, ну, можливо, це рівень суперника. Да, цей фактор треба теж враховувати, але те, що ми самі собі не придумували якісь моменти на власній половині, це вже великий плюс. В принципі, при стандартах проти габаритного суперника теж зіграли на нуль, це теж є певним плюсом. Не сказав би, що прям ідеальна гра. Ідеальна гра була б, якби ми закрили матч і всі 90 хвилин володіли м'ячем. Єдине, що не вистачає нашій збірної, це дійсно закривати поєдинки, не сідати після комфортного результату отриманого, навіть 2-0, навіть коли ти забуваєш швидко. Просто далі контролюйте вже систематично м'яч і вбивайте контролем цей матч. Але, звісно, це легко сказати, на практиці важче це реалізувати, тим більше, ну, якби ми не збірна Іспанії, ми, напевно, так поки що не можемо. Але головне, що була перемога. Пішли жовті картки, багато фолів, як наслідок, друга жовта Бражка, ну, якби не дуже доречна, тому що Бражко насправді там прибирав ногу, але контакт був, фол був, і арбітр вирішив дати другу жовту, що, ну, насправді Прибиває шанси Бражка, він точно не зіграє проти Нідерландів в цьому важливому матчі. І хто от замість Бражка? Ваші ставки, хто буде опорним, тому що з Нідерландами буде важко. Хто в нас є? Є Яцик. Ну, напевно, напрошується саме цей футболіст в його зону, тому що Рубчинський, Ярмолюк, там Очередько — це все-таки не опорники. Да? Єдиний опорник, хто може зіграти, це Яцик. Я думаю, що це його шанс, тим більше. Це конкуренція в Динамо, там зараз взагалі фантастика. Михайленко, Яцик і Бражко. Дійсно, Михайленка, Яцика можна вище використовувати, але тим не менш це дуже сильна конкуренція і в Динамо. І я думаю, це шанс для Яцика зарекомендувати себе в хорошому поєдинку. Кращим гравцем матчу є Брагару. Можна відмітити, що він, подивіться, в Динамо резервіст без статистики. При Мельгосі людина забива. Да, помиляється, інколи недоречні рішення, далеко відпускає м'ячі, перетримує м'ячі, але є статистика, яка дуже важлива в таких от поєдинках. І це, напевно, навіть показує кейс Кабаєва, коли при Луческу людина взагалі повний нуль, а при Шовковському розквіт і став основним в Динамо. Мені здається, можливо, для Брагару Мельгоса це просто його тренер, який знає точно, як його використовувати. Після цієї перемоги ситуація наступна. Поки я записую це відео, ще не розпочався матч між Данією і Нідерландами. В Телеграмі я буду розміщувати там підсумковий результат і таблицю, там коротко напишемо, що сталося в цьому поєдинку. Але поки що ми розуміємо, це важливі три очки, які ми мали б взяти. Конкретно проти цього суперника, якби з Данією ще в нічю зіграли, взагалі було б шикарно, але окей, давайте дивитися на те, що є. В принципі, що нам потрібно від Данії і Нідерландів? Ідеально, напевно, було б, щоб Данія виграла, так, Нідерланди втратили і, в принципі, нас би влаштувала нічия. Нічия з Нідерландами, ну, виграти, звісно, ідеально було б, але, ну, як мінімум, ми були б в виграшній позиції, але потрібно чекати. Навіть нічия, в принципі, між Нідерландами і Данією прийнятний результат, тому що в нас все одно буде перевага над Нідерландами. Головне, друзі, зараз команді Мельгоси налаштуватися на Нідерланди, повністю розібрати цього суперника. Як показав матч проти фінів, в них помилки в захисті є. Ще подивимося, як буде проти Данії, можливо, вони зроблять висновки, але це команда Eredivisie. Eredivisie, що таке чемпіонат Нідерландів? Там півкоманди основи саме з чогось чемпіонату, це 4-3-3, побігли вперед. Про захист, да, окей, ми там 3 пропустимо, але заб'ємо 4. Їхня філософія – атакувальний футбол. І буде складно. Потрібно, напевно, буде нам грати другим номером. Чи потрібно, чи ні, це інше питання, але напевно так буде. Хоча наша збірна, оця збірна Мельгоси, може нав'язати. Ми це показали проти Іспанії, ми Іспанії нав'язували і грали в рівний футбол з ними. Тому з Нідерландами, в принципі, це може бути заруба. І не виключено, що от матч Україна-Нідерланди, це як із Данією, може вийти дуже гольовий поєдинок. Тому що дві команди, в яких є хороший потенціал в атаці. Але в першу чергу, звісно, потрібно зважати тільки на свої сили, на свою гру, яка, ну, насправді в матчі з Фінляндією була хорошою. Хорошою з точки зору організації. Не було таких прямо обрізок, які були збірної Данії, але матч з Нідерландами покаже, чи це все-таки рівень суперника був Фінляндії, Чи дійсно Мельгоса зміг цей склад ще більше, який випустив на фінів, ще більше, ну, збалансувати. І я сподіваюся, що ми отримаємо доволі позитивний результат. По бомбардирам, до речі, на даний момент Брагару є там в топ-3, але ще повністю не зіграний другий тур Євро, тому поки рано забігати наперед. Але те, що в нас є і Очередько вже з двома асистами, і Брагару з двома голами, це добре, навіть Ванат сьогодні забив. Тобто, в цілому ситуація прийнятна з інтригою до останнього туру. Це головне, що ми отримали. 18 червня о 19:00, друзі, буде вирішальний матч життя для цієї команди. Або ми виходимо в чвертьфінал, або ми вилітаємо з Євро 2025 і їдемо додому, і всі футболісти роз'їжджаються по своїм командам. Ну і далі цікава вже буде доля, звісно, неважливо, там Україна виграє Євро чи не вийде з групи. Яка буде доля головного тренера? Де опиниться далі Мельгоса? Це теж цікаво, тому що він насправді, ну, його команда демонструє хороший футбол на рівні сильних збірних. Тому я думаю, за цим тренером будуть слідкувати, ну, можливо, і там хороші команди УПЛ і не тільки, а можливо навіть і до основної збірної добереться. Подивимося, друзі. Тому пишіть власні прогнози на матч проти Нідерландів. Як ви вважаєте, чи Україна зможе зробити неможливе, там, обіграти Нідерланди якимось чином, чи хоча б зіграти в нічию саме з таким футболом і з цим підбором виконавців? Пишіть свої думки в коментарях. Вам дякую за перегляд, друзі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і додатково підпишіться на TELEGRAM, щоб бути в курсі всіх подій на нашому каналі і взагалі в українському футболі. Всім до нових зустрічей.